Забуваємо, за що стояв Майдан, за що загинула Небесна Сотня і за що ми воюємо так само на фронті. Ми хочемо, щоб відбувалися реальні зміни. Ми хочемо скористатися цією нагодою і декілька прізвищ так само оголосити, які є одіозними персонами в нашій області, які далі сидять в теплих кабінетах, а ми в холодних окопах під дощем і під снігом. У нас є такі, як пан Яворський, який керує санстанцією обласною, який ми вже ходили до нього, до нас далі багато звернень прийшло. Ми знаємо, що його синок є заступником головного лікаря обласної лікарні. А синок пана Митника є головою лікарні цієї. Це вже цілий сімейний підряд, який узурпував і тримає владу саме в медицині. Це Володимир Приймак, який був прямим ставлеником Чуднова і далі керує ТРК «Карпати». Я думаю, що і він буде спрямовувати ці засоби інформації, тобто в своєму руслі, а так само розповсюдження своєї пропаганди. Це Черепій, суддя, який ви знаєте, якого під час Майдану виганяли. Про нього так само всі забули, але він далі на посаді своїй. Це Зиновій Митник, так само одіозна особа. Ви знаєте, для нас, хлопці з правого сектору, великим прикладом так само стало, можливо, певної бюрократичної схеми зняття з чиновників, це пан Кутурбаш, тобто голова дитячої обласної лікарні. Ми попробували це зробити офіційно. Ми подали запити на обласну раду, ми зібрали медперсонал, ми це все зробили. Але це все скотилося до цього, що прийшла комісія, де такі ж регіонали, які кришують медицину, просто сказали, що чіпати не будуть. І цей весь процес просто затнувся. Ми хочемо, щоб були в державі реальні зміни. А народ, який проводив Майдан і зараз своїх дітей відправляє на війну, відчував ці зміни. Ще надам слово.